Багато. Ось, якщо у вас є якісь питання, ми з задоволенням з пані Світланою відповімо на ваші питання. Ось <clears throat> такий круглий стіл своєрідний, але, як бачите, він цілком є потрібний і він, безумовно, був передбачений у цій програмі Великого медичного форуму. Ось, тому що далі не можу вам сказати, скільки ще медиків буде в наступних томах, але їх, звичайно, будуть десятки. Хоча, як ми всі розуміємо, основним все ж таки напрямком від заснування НТШ це була гуманітарна сфера, історія і філологія. А вже медики, звичайно, їх не було багато, але медико-природничо-лікарська секція МПЛС, вона також, в принципі, вона була досить потужна і зараз так само в процентному відношенні, я думаю, що склад, так би мовити, технарів, природників, лікарів зараз є досить, досить багато. Матеріалознавці, ось, геологи, хіміки. От, вони не відстають по кількості від гуманітарів, які природно завжди були на чолі, завжди їх було більше. Історики, філологи, філософи. От, тому оця сфера також представлена. І, як бачите, можливо, хтось поцікавитися книгою. Я сам, до речі, вперше її тримаю в руках дуже.
Просто ми чекали п'ятий том, бо Дар'я Дика і Дмоховський були лише в вашій енциклопедії.
Так, чудо. А, бо ви... Так? Ага, бачите?
Так, і тому вже останні дні ми просто дописували біограми, так.
Угу. Серйозно, так? Ну, про неї мало. Про Дмоховського є. Є, так.
Є так, а про Дар'ю Дику мало.
Про Дику, так, так.
Власне, нас навіть не було її фотографій.
От про Давиденка, якщо він у вас є, про нього взагалі нічого немає. Хочу сказати, що, до речі, ну, це стосується не тільки медиків. В нашій енциклопедії є персоналії, яких ви є, звичайно, такі, про яких ви всі знаєте, про яких є в інтернеті, в іншій енциклопедії, це той же ж Драгоманов в п'ятому томі. Розумієте, про яких є всюди. Але є такі персоналі, про яких ви нічого не знайдете, абсолютно фрагментарні, коротенькі, якісь відокремлені відомості в інтернеті, і я вже мовчу, що не буде портрета. Я не кажу, що ми абсолютно повний процент даємо, нам не вдається, в певному відсотку нам не вдається забезпечити портрет. Але візьміть, наприклад, Давиденка Івана Давидова Давиденка. Є і біографія, є і праці, і є портрет. Можете для перевірки задати про цю людину в інтернеті, ви знайдете, можливо, 1/10 максимум від того, що подано в нас. І таких прикладів є дуже багато.
Питання венеролог Сузанського обласний шкільний диспансер. Хотіла спитатися про добового нашого відомого дерматолога. Є описано, а портрет чи є?
До речі, шкода, ні. Оце добре питання.
Ну, будь ласка.
Чомусь так в нас вирішує наш головний редактор, це дуже поважна людина, якому на другий рік вже 90, ми трошки з ним полемізуємо, розумієте? Але є люди, яких він не подає. Дійсно, Михайло Дубовий, дерматолог, якого ще я пам'ятаю, він не ввійшов в енциклопедію з різних причин, розумієте? Це не тому, щоб образити цю людину, але він міг стояти біля витоків, розумієте, відновлення лікарської комісії, але він міг не бути звичайним членом, розумієте? І тому він не війшов. Дубового Миколу, так, чи Михайла? Михайло. На жаль, в нас енциклопедії немає. Інший приклад. Це не з ділянки медицини. Є відомий економіст Богдан Данилишин. Ще донедавна він був в наглядовій раді Ощадбанку. Богдан Данилишин свого часу, можливо, вже ви не пригадуєте, за Януковича президента, там був конфлікт, і він певний час перебував в еміграції за межами України. Перебуваючи в еміграції, він війшов в контакт з паризьким, а саме Сарсельським, це Сарсель, містечко біля Парижу, де ще здавна існував європейський відділ НТШ. Він став там дійсним членом, є рік, день і місяць, але він не увійшов в нашу енциклопедію. Це було особисте рішення нашого головного редактора. Ви можете сказати, це неправильно, я теж погоджуюся, але такі випадки в нас є. Формально людина мала бути, тому що є дата обрання, але з різних причин цю кандидатуру було відхилено. Тому що були певні закиди, хоча це не підтверджені, що вручення, обрання Богдана Данилишина, який в нас в Україні, він є, здається, член-кореспондентом, чи навіть повним академіком Академії наук, але були певні сумніви, чи справді по процедурі його було обрано дійсним членом НТШ. Розумієте, таких випадків є багато. Але ще одне, на цьому, можливо, можна буде закінчити, бо це справді такий прикінцевий момент. Ми маємо певний список, тільки важливо про нього через дуже багато років не забути, пропущені статті. Як пропущені персоналії, так і пропущені якісь предметні гасла. І от колись через багато років, після 15-го чи 16-го тому, в який війде буква Я і буде закрито, буде 17-й, чи 14-й, чи 18-й додатковий. І там йдуть всі-всі, наприклад, вже зараз є люди на А, Б, В, нині які живуть, діють, працюють, розумієте, які вже не війшли, бо вони вже не потрапили В силу того, що по алфавіту ця літера вже була закрита. І ось всі вони колись, як ми їх бачимо, ми жартуємо, що бажаємо їм довгих літ, тому що їм потрібно дочекатися цього часу. Це може бути аж через 25-30 років. І тоді вони себе побачать в тому додатковому томі. Ми повинні нікого не забути.
Це вже фактично буде як перевидання, чи ні?
Ні, це буде додаткове, о, про перевидання, це вже інше покоління цим займеться. А додатковий том має бути. Він майже в усіх серйозних енциклопедій є додатковий том. Але до нього ще дуже далеко. Тобто ви собі уявіть, що коли ми з кожним роком цей список пропущений, він буде підростати і підростати, і в результаті цих статей пропущених набереться, я не кажу на великий, але, як правило, додаткові томи вони є за обсягом менші, але наполовину цього обсягу, напевно, до букви Я набереться. Як персоналі, так і різних предметних статей. І треба буде і це видати. І тоді ми зможемо бути спокійними, що до нас не буде закидів, що ми пропустили чи того ж Богдана Данилишина, чи Михайла Дубового, чи тих, чи таку ж Ліду Бойчишин, заступницю голови НТШ, дійсно членкиню, хіміка з університету, яка є дуже активна, але вона прийшла трошки пізніше, розумієте, коли вже буква Б закрилася, і ми вже не можемо про неї подати. Але колись вона з цього не робить проблем, але нам прикро, і таких сотні людей. Вони, дай Боже, вони всі дочекаються. Знову ж таки, є зараз дійсні члени НТШ з прізвищами на літеру Я, які вже похилого віку. Ми свідомі того, що вони не дочекаються, вони себе не побачать. Ну, але такі реалії.
Побачить покоління.
Я вам дуже дякую за увагу.